А в залі облмуздрамтеатру понад вісімсот чоловік взяли участь у святкуванні, зорганізованому Головним управлінням освіти і науки облдержадміністрації. Це кращі представники колективів – вчителі, вихователі, методисти, керівники загальноосвітніх навчальних закладів та вищої школи, ветерани педагогічної праці.
Майже сорокатисячний колектив освітян Прикарпаття відзначає своє професійне свято. Тут заслужені вчителі України, відмінники освіти, переможці і лауреати всеукраїнського конкурсу «Вчитель року», освітянські сім'ї та династії. Педагогів привітали голова обласної ради Олександр Сич та голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. Вони вручили медалі за заслуги перед Прикарпаттям та обласну премію імені Мирослава Стельмаховича групі педагогів. День вчителя – одне з найулюбленіших свят нашого народу, адже кожна сім'я, кожна родина так чи інакше знає і шанує працю педагога.
Як мати, я би хотіла побажати педагогам, щоб вони мали час і на своїх дітей. Тому що вчитель, наскільки зайнята людина, він є і вчитель, і лікар, і психолог, і соціальний педагог, і часом батько, і мати в одній особі в тих дітей, особливо де батьки виїхали за кордон. І за цим всім суєтою і за своєю роботою не завжди знаходить час для своєї родини, а теплий домашній затишок знімає стрес і навпаки допомагає йому, вчителеві, працювати з такою віддачею, що учні біжать до школи з радістю і з радістю повертаються додому, так само, як і вчителі, щоб ця робота їм приносила тільки задоволення.
Концертна програма припала до душі гостям свята. Їм дарували своє мистецтво учні і студенти, їхні вихованці. А родзинкою стали виступи популярних артистів української естради, народних артистів України Надії Шостак, Алли Кудлай та Василя Зінкевича.